Друзі, ну що, вітаю всіх, з вами на зв'язку Роман. На жаль, у мене немає сейф, селф-палки, тому буду вручну знімати все. Але то не суть. В сьогоднішньому відеоролику я хотів з вами поділитись, що з нами відбувається на даний час, так як, як кажуть, багато утекло води, більше двох років. Ось. Для тих, хто бачить мене вперше, то я на своєму каналі робив відеоогляд невеличкого кінного клубу, інтерес якого був в тому, що кінний клуб розташувався всього на території шести соток. Тобто, в принципі, таку концепцію змогла б собі дозволити, мабуть, більшість людей, ну, в кого є частні будинки. Ось. Але якщо вам цікава така тема, то ви можете, в принципі, подивитись, там достатньо невеличке відео, буквально десять хвилин. Ось. Сьогодні я хотів просто поділитись інформацією, трохи розповісти про те, в якому стані наш кінний клуб, що з нами відбувається, так як, на превеликий жаль, дуже складні зараз настали часи для України, дуже скрутне становище. Тому трохи поділитись інформацією, розповісти про те, що з нами, що з нашими кіньми, що з нашими тваринами. І в цілому трохи, ну і посто... є така, знаєте, ціль, все ж таки ділитись, надію, що в мене вийде, більшою кількістю контенту. Ось, тому спостерігайте, буду періодично викладати нові, нові відео. Дуже багато цікавої інформації, інформації, все про розвиток кінної сфери. Ось. Але по порядку. Сьогодні я зроблю черговий відеообзор. Відеообзор той, що ви вже бачили, але який відбу... вже змінений, як він виглядає зараз, наш кінний клуб. Ось, тому показую і буду трохи коментувати. Та-дам! Так, як ви можете бачити, у нас тут все вже поросло травичкою, коней немає, лівади немає. Зараз я в зоні відпочинку. Спеціально нічого не прибирав, щоб ви бачили, як воно є. Тут у нас були такі дініки, як ви можете спостерігати, вже залишились ось такі залишки. Це був амунічник. Ось. Тут у нас був дінічок один. От. Ви можете для порівняння подивитись попереднє відео і подивитись, як воно було, як воно стало. Ось. Тут були у нас будки. От. Зараз їх вже немає. Така Можна сказати, на залишок будки залишився такий окорочок. Там зараз до сих пір живе одна із наших собак. Остання. От. Ну, каналізація, в принципі. Тут з цього місця я починав е, відеоогляд. Тобто тут була вивіска, я показував, що тут ви заходите і попадаєте в наш кінний клуб. Ось отак. Тобто бамс, заходите на територію, зліва були дініки, собачі будки. А, покажу <laughs> швидко, швидко. Зона відпочинка, зараз тут різний хлам. Ось, це наше такий, скажімо, складське, як наше приміщення. Ось. Тут була лівада, де стабільно знаходилось декілька коней. Ось. Давно, чесно кажучи, я не бачу територію ось такої, щоб вона так поросла зеленню, бо <laughs> більше десяти років тут просто була пустиня Сахара. От. І це, можна сказати, такий вигляд. Це коли тільки ми приїхали і почали нашу справу, то, в принципі, ось з цього ми стартували. От така картинка. Тут у нас був ангар. Зараз його теж немає. Ось ми там заліпили просто дірку в паркані. О, такі ось справи. Отак будинок. Будинок залишився. От, котеєчка. От. І коли ми йшли далі, тут була левада, такий був спуск, і на всю лінію паркана, отак, навіть букви Г, отак ще й десь три прольоти вправо, ці останні, е, теж були дініки. Як ви можете спостерігати, їх вже немає. Тут теж нічого немає. Ось залишилось останніх два. О, такі вже, як то кажуть, без життя. Навіть атмосфера все змінилась, бо ну тоді, знаєте, це віяло якимсь теплом, таким, знаєте, заходиш, і така своя атмосфера якогось такого затишку, такого тепла, якісь, не, не знаю навіть як передати. Ну, кожна людина, яка заходила до нас в гості, вона відмічала і казала, що слухайте, у вас так якась спокій, гармонія, затишок, от якась так лагідність якась відбулася. Зараз, якби цього всього немає, ось все таке сіре. От. Ну, сьогодні ще й повезло з погоди, тому <laughs> трохи хоч погода розбавляє. І наші дінічки. Як бачите, шнурок отак висить просто. Бамс. От тут щось валяється. Коротше, хаос. Так, що там я вже й забув. Ага. Тут, коротше, хлам різний. От там вже дірка. От такий дінічок був.
О, тут у нас що тут? Бачите, павутинка. Так, вікна ще залишились. Ага. Ну, це достатньо був непоганий дійничок. Бачите, він весь такий в дереві, зашитий. От, мабуть, тут ну, більш вісьми років, може десяти стояв. Нормально функціонував, навіть полочі, бачите, не, не згнив до кінця. От. Ще два роки назад тут як то бурлило життя. От, а зараз ось вже пауки. Бачите, пауки тут такі. Ось. І що, чому так, що з нами відбулося, чому ось така ситуація, куди подівався наш кінний клуб, куди подівалися наші тварини. А, і все інше, я, в принципі, це все розкажу, але розкажу в наступному відео. Ось. Е, тільки такий корот-, коротенький спойлер. З нами живуть зараз тут в цьому будинку ще е, близько десяти котів, і з нами ще живе е, собака Лу. Ось. Як ви пам'ятаєте, у нас було сім собак. Е, ну, коти, в принципі, та ж кількість залишилась. Ось. А тут було вісім коней, один поні, віслюк, ось, і кози. О, така історія. Тому, друзі, дякую вам, до речі, за слова підтримки, які ви писали, за коментарі, я все читав. Чесно, мав плани дуже такі амбіційні робити багато відеоконтенту, розказ-, розказувати вам, що ми хотіли, ну, який апгрейд зробити нашого, в нашому кінному клубі. Ось. Там. Коротше, були дуже такі класні ідеї, але, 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 але ось так. От. Так, збився з думки. Ну, коротше, друзі, а, так, е, мене що смотивувало, я чому вирішив, в принципі, знову почати, почати е, знімати відео, тому що я почитав ваші коментарі. Чесно, трохи не вірив в те, що, ну, не знаю, ми будемо чимось цікаві, але я подивився, що у вас і питань багато, і інтерес є, тому, в принципі, е, вирішив от, от знімати відео. Є багато інформації, багато знань, які ми можемо передавати, бо я притримуюсь такої позиції, що знаннями потрібно ділитись. Тому підписуйтесь на наш канал, це не кінець. Я в наступному відео розкажу, що з нами трапилось, і, в принципі, розповім, що з нашими тваринами в цілому, де ми зараз. Все, всім пока.